Червоне світло. Прошу пана, ви ж на червоне світло перейшли. Ви на червоне світло перейшли тільки що.
Дивіться, як ви зупинилися, пане.
Як ваше прізвище? Як прізвище ваше? Що зайшов?
Працівник бачу в формі.
Чи ви з ним працюєте разом, чи ні? В екіпажі?
Як в формі? Що вас саме цікавить?
Це ви тільки що зайшли, чи це ви стоїте тут? А хто тільки що зайшов?
Інспектор.
Як він називається?
Не знаю, я не звернув увагу.
Тільки що хто зайшов? Людина, яка тільки що зайшла, перейшла на червоне світло світлофора. Ну, й- ну скільки можна, хлопці?
Хто тільки що не заходив? Я що знаю, не знаю.
От з тим от інспектором працює в екіпажі одному, мабуть. Хто тільки що зайшов?
Тим, тим інспектором він зайшов вже 15 хвилин тому.
Цей інспектор тільки що ж зайшов зі мною.
Так. Це і так.
Так. І перед ним хвилину, перед ним хто зайшов?
Інший інспектор.
Інший інспектор, ви його бачили.
Як ви не запам'ятали його?
Ну я на відео маю, от покажу вам на відео, як він на червоне світло переходить, світлофора. Хлопці, ну доки то може тривати.
Я вже найде, зараз стріляю.
Я за дві хвилини до вас зайду.
Я? Я взагалі.
Ця людина пустила. При вас.
Як вас звати?
Святослав Володимирович.
Святослав Володимирович, можна вас на пару хвилин?
Так.
Святослав, можна вас попросити виключити блокпост?
Так. Ні. Для чого?
Як тут для чого?
Ну не знаю, мене бити почнете.
Ну, Та чому бити?
Мене перед тим м, на мене нападали працівники ДАІ.
Хто вас нападав?
Звільнили двох працівників ДАІ три роки тому га- газом мене тут, отут от на цій вулиці пшикали.
Та ну.
Так. Спитайте е, кого.
Святослав, я вам насправді скажу, я не бачив, хто заходив. Я вам відкрито щиро говорю.
Цей пан бачив. І не хоче признатися.
Е, А для чого вам? Я в нього.
Ясно, я зрозумів, добре. Я зараз заяву почну писати. Начальник безпосередньо.
Де поклич командира взводу?
Що, що там сталося?
На червоне світло перейшов пан.
А я пана, я перебіг того, я нічого не кажу. Дивіться, в дворі як курить, слизько.
Признай, все, ну добре, викличте начальника згідно статті 22 усне зауваження і все. Я йду.
А ми йому зробимо усне зауваження.
Викличте, будь ласка. Це ваш командир, ви командир його.
Не командира, а старший інспектор взводу.
Його взводу.
Так, так, так.
Прошу.
Та зробили, зробимо зараз усне зауваження, все, які питання.
Ну, прошу. Ну я ж вас попросив.
Зараз, зараз будемо сваритися, ще щось буде.
Не треба серед, зробіть йому усне зауваження, що він не порушив.
Перейшов на червоне світло.
Я перейшов далі трошки, я не бачу там червоне чи не червоне.
Ну все, на слідуючий раз будеш от покараний.
Тобто навіть.
Всього на все. Що так зазнімлюєш?
Все, я зрозумів.
Що тут говориш?
Дякую.
Забрав?